Сказали на кожному уроці, я чую робити вправи в молитві до Творця. Що це за вправа в молитві до Творця вправи в тому, що всі наші е, думки, всі наші цілі були б спрямовані на єдину мету, на єдине рішення? І ми приходимо до того, що даємо це творцю, питає. Це приведе нас до єдиної думки, так каже Рав. А що може притягнути мене до цієї спільної думки, щоб не тікати, щоб не тікати рав аж? Аж поки ти не отримав чіткої відповіді, ти повинен бути в цьому. А тобто, трудитися в цьому доклад, якось бути заклопотаним саме цим. А я не бачу труднощів в цьому кожеру. Не бачу. Намагайтеся, спробуйте побачите. Це можливо.